NASA виявило нового міжзоряного відвідувача нашої сонячної системи, чи може це бути інопланетний зонд? Міжзоряний гість 3I ATLAS, інопланетний зонд чи просто космічний мандрівник? Нещодавнє виявлення міжзоряного об'єкта 3I ATLAS викликало хвилю ажіотажу в науковому співтоваристві та за його межами. Швидкість, розміри і траєкторія цього небесного тіла породили безліч питань, в тому числі і найбільш інтригуючий, чи може 3I ATLAS бути інопланетним зондом? Хоча ймовірність такого сценарію здається малоймовірною, сам факт появи об'єкта за межами нашої сонячної системи змушує нас задуматися про можливості та про те, як ми шукаємо життя за межами Землі. Я, як людина, яка роками захоплюється астрономією і космічними дослідженнями, завжди відчувала трепет перед безмежністю космосу. У дитинстві, заворожений знімками вояджерів, я мріяв про зустріч з інопланетною цивілізацією. І хоча реальність виявилася більш складною, ніж фантазії, пошук позаземного життя залишається одним з найбільш захоплюючих наукових напрямків. Виявлення 3I ATLAS – це не лише науковий прорив, але й нагадування про те, що ми, можливо, не самотні у Всесвіті. Загадкова траєкторія і незвичайні характеристики. 3I ATLAS виділяється на тлі інших міжзоряних об'єктів своїми екстремальними характеристиками. Його швидкість близько 245 тисяч кілометрів на годину робить його найшвидшим тілом, зафіксованим у нашій сонячній системі. Розміри, за попередніми оцінками, досягають 20 кілометрів в довжину, що робить його значно більше більшості астероїдів і комет, які ми зазвичай спостерігаємо. Але, мабуть, найцікавіше – це траєкторія 3I ATLAS. Об'єкт пролітає поблизу Венери, Марса і Юпітера, що викликає питання про його походження і цілі. Невже це випадковий збіг, або ж об'єкт навмисно прямує до нашої планетної системи? Ідея інопланетного зонда – від наукової фантастики до реальних припущень. Концепція інопланетних зондів, які подорожують космосом, вже давно є предметом наукової фантастики. Однак, з розвитком космічних технологій і виявленням перших міжзоряних об'єктів, ця ідея набула нових обрисів. Ми самі відправили в космос безліч зондів, таких як Voyager 1 і Voyager 2, які зараз знаходяться далеко за межами нашої сонячної системи. Ці апарати, безсумнівно, є свідченням нашої здатності створювати складні пристрої, здатні витримувати суворі умови космосу і передавати інформацію на величезній відстані. Якщо існують чужі цивілізації, цілком логічно припустити, що вони також могли б розробити власні зонди для дослідження космосу. І, можливо, 3I ATLAS є одним із таких зондів.
Як відрізнити інопланетний зонд від природного об'єкта? Якби ми виявили об'єкт, який потенційно міг би бути інопланетним зондом, як би ми його ідентифікували? Складність полягає в тому, що більшість об'єктів у космосі не випромінюють світло, а видно лише завдяки відбиттю сонячного світла. Виявлення невеликих об'єктів на великих відстанях надзвичайно важке завдання. Як зазначено у вихідному матеріалі, вчені зазвичай шукають ознаки, які відрізняють техногенні об'єкти від природних. Наприклад, наявність радіохвиль, що надходять від об'єкта, було б вагомим доказом того, що це зонд, здатний до зв'язку. Також можна шукати ознаки маневрування або зміни положення антен, що вказувало б на активне управління об'єктом. Але, мабуть, найсильнішим доказом було б наближення об'єкта до Землі на стабільній орбіті. Зонд, здатний до прийняття рішень, швидше за все, захоче вивчити нашу планету, так як Земля є унікальним місцем у Всесвіті, що володіє водою, атмосферою, магнітним полем і життям. Чому ми повинні продовжувати шукати? Незважаючи на те, що ймовірність того, що 3I ATLAS є інопланетним зондом, здається низькою, сам факт його появи змушує нас задуматися про можливості і про те, як ми шукаємо життя за межами Землі. Удосконалення методів пошуку, виявлення 3I ATLAS дає нам можливість вдосконалити наші методи пошуку, спостереження та постановки питань про Всесвіт. Ми можемо розробити більш чутливі телескопи та алгоритми аналізу даних для виявлення та ідентифікації об'єктів, які раніше були невидимими. Розширення меж знань, вивчення 3I ATLAS може допомогти нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються в міжзоряному просторі, і дізнатися більше про формування та еволюцію планетних систем. Пошук позаземного життя. Пошук позаземного життя – одна з найважливіших завдань, що стоять перед людством. Виявлення інопланетного зонда, навіть якщо це малоймовірно, могло б революціонізувати наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Особистий досвід та роздуми. Вперше побачивши фотографії 3I ATLAS, я відчув прилив захоплення та цікавості. Це було схоже на зустріч з чимось абсолютно новим і незвіданим. Я згадав свої дитячі мрії про подорожі до зірок і про зустріч з інопланетними цивілізаціями. Хоча я розумію, що ймовірність того, що 3I ATLAS є інопланетним зондом, дуже мала, я не можу не відчути, що ця подія має глибоке значення. Це нагадування про те, що Всесвіт сповнений сюрпризів і можливостей, і що ми повинні продовжувати шукати відповіді на найважливіші питання про наше існування. Укладення.
Відкриття 3I / ATLAS – це захоплююча подія, яка змушує нас думати про можливості та про те, як ми шукаємо життя за межами Землі. Хоча ймовірність того, що 3I / ATLAS є інопланетним зондом, здається низькою, сам факт його появи змушує нас вдосконалити наші методи пошуку, розширити межі знань і продовжувати шукати відповіді на найважливіші питання про наше існування. Можливо, одного разу ми дійсно зустрінемо інопланетну цивілізацію, і тоді наше життя зміниться назавжди. Але навіть якщо цього не станеться, сам процес пошуку позаземного життя – це захоплююча і надихаюча пригода, яку варто продовжувати.